Чому сьогодні не вихідний? Хоч би зробили якусь дистанційку, і я б змогла лишитися вдома. І не бачити їх, і не чути. Цей сміх, ці погляди, слова. Зараз все почнеться знову. От би стати невидимкою, і ніхто б не зміг побачити мене. Ніколи.
Привіт, а що ти тут Привіт. Заходи, скоро урок буде.
Знову. Невже їм ніколи не набридне дивитись, як мені боляче? Відчуваю, як у мене горить обличчя. Це сором. Боже, як мені соромно.
Що з тобою сьогодні? Ти сама не своя.
Ми помітили, що ти цілий день всіх уникаєш.
Це через тих дівчат в коридорі. Це не перший раз, правда?
Розкажи, ми хочемо тобі допомогти.
І я наважилась. Я розказала.
Ми тебе любимо, але не в кожній ситуації ми можемо допомогти. Інколи треба звернутися за допомогою до дорослих.
Я дозволила цьому страху, цьому жахливому, липкому страху заволодіти мною. Я ховалась за великими светрами, ходила з опущеною головою і мріяла стати невидимою. Але тепер я знаю, невидимість – це не захист, це в'язниця. І це була моя в'язниця. Сьогодні я вільна.